Сьогодні ми на велосипеді здійснимо поїздку на честь свята Покрови Пресвятої Богородиці із Чернігівської області у Сумську. Да, звучить так доволі поважно. Тут аж десять кілометрів. І я буду їхати на велосипеді цікавою дорогою. Дорогою цікавою з кількох боків. Це дорога і радісна, і дорога сумна. Мабуть, розкажемо ми про те і про інше. Тобто від Новгорода-Сіверського ми їдемо до Путивська. Колись це був Путивль. Ось старовинне містечко. Таке собі фортеця на Десні. Хороша потуга, де стояла військова залога українських князів за часів Київської Русі, а потім і роздробленості. Ми про це поговоримо окремо. Тобто зараз вперед у дорогу. Золота осінь, красиві, пофарбовані золотом дерева. Вони сьогодні будуть дещо нам додавати цікавого сюжету до наших розповідей. Вперед! Ага, ми обіцяли ж і про цікаве, не можна все про сумне. Так от це дорога. Вона така, що її називають навіть шляхом на край світу. Ну, мало того, що її будували все життя. І оце ми бачимо, таке виходило. Латка на латки і нахріна не вийшла. Ось такі вони тут у нас височенні гори. Це та частина Путивльської гори, яка виходить до Десни. Ось тут тепер тихо плине Десна. Вона красива, як і тисячу, і дві, і три тисячі років тому. Вона тече плавно, хоча інколи буває дуже стрімкою. Довго у цій місцевості не було пристойного переходу через Десну, або, як називають тепер, міст. На початку незалежності України міст було побудовано, а тому відпала потреба у існуванні ось у цьому напрямку, куди дивиться наша камера, дороги до мосту старого. Ось він, міст через Десну, тепер постав такий великий, широкий, зручний. Звичайно, що колись цього не було, і саме довгий час прислуговувалися люди паромною переправою за допомогою човнів тощо.
Десна тут вельми широка. Навіть Дніпро нагадує, тим більше зараз вода велика. Так ось, коли цього моста не було, вище за течією Десни, метрів на триста вгору, був міст, був міст понтонний. Ну і найчастіше за складних природних умов він не працював. А оскільки понтонний міст не працював, то оця північна частина Чернігівщини була повністю ізольована. Притому ізольована бувала на два і на три місяці, оскільки вода велика, характерна для весни і так для осіннього періоду, от навіть якщо зараз. Тому й був випадок, коли назвали кінцем світу цю зупинку між Путивськом і Пирогівкою великі українські пересмішники п'ятдесятих, початку вісімдесятих років Штепсель і Тарапунька. Вони тут стояли, стояли п'ять годин, потім розповідали про це в одному з своїх концертів, в тому числі і на Новгород-Сіверській землі. І переїхати так не змогли, бо п'яні були перевізники, прикріплені до ділянки мосту. Вони вже це були не ті хлопці, що за Казаччини, відповідальності ніякої, тому постояли, постояли, мабуть, теж матюків навернули і поїхали, назвавши потім це питання так, відповідаючи, а знаєш чи ти, де кінець світу? І один із них відповідав, знаю, він у Путивському чи у Пирогівці. Ось така вона історія з Десною, з дорогами, а тепер з нашими подорожами. Є що згадати. Ну ось, і в'їжджаємо ми, переїхавши міст, у Сумську область, яка вітає нас спокійною погодою, хоч і сонця нема, але воно десь пробивається крізь хмари. Спокійна Десна, спокійні озерця, золотою фарбою розкидана по деревам Покрова. Красиве свято. Між іншим, уже після обід ми можемо попасти під сніг. Бувало таке і в моєму житті. Згадуємо. Такий собі екватор посередині осені.